Центри рекрутингу української армії запрацювали в Ужгороді та Мукачеві у приміщенні місцевих центрів надання адміністративних послуг. Таких інформаційно-консультаційних сервісів уже два десятки в різних містах країни, і вони створені, аби охочі приєднатися до українського війська могли це зробити в найзручніший спосіб. Нині у Силах оборони України, кажуть, тисячі вакансій – повари, механіки, водії, бойові медики, пілоти дронів, кулеметники і чимало інших. Загалом усі підрозділи потребують підмоги. А подібні центри дають змогу обрати, де і на якій посаді захищати країну.
Сумніваєшся, не знаєш, боїшся, що завгодно. Ну, подзвони, ну прийди, ну поспілкуйся з дівчатами-рекрутерками, та? Вони тобі розкажуть. Те, що вони самі не знають, зрозуміло, вони ж не військові. У них є всі контакти, вони можуть позвонити в частину конкретно, задати питання при вас, вам надати цей контакт. Уповноважена особа частини розкаже, які є посади, які є вакансії, яка є специфіка служби, де вони зараз знаходяться, хто там командир. Тобто можна цю всю інформацію зібрати і далі прийняти рішення. Та дійсно, я заходжу на цю посаду, в цю частину, тому що там служать мої друзі, родичі, близькі, тому що вона знаходиться там, наприклад, в певному районі, який я розумію чудово. Та? Ця посада мені підходить за фахом. Я розумію, що я забезпечу свою сім'ю, тому що достойний рівень грошового забезпечення з усіма надбавками, які є при виконанні цих спеціальних завдань. Ось, тобто, і при цьому я не боюсь, у мене є визначеність. Та? Я жодним чином там не ухиляюсь від виконання свого обов'язку перед державою. Тобто я достойна людина, я достойний член суспільства.
Цей простір, наголошують, безпечний. Тут немає представників ТЦК, всім відвідувачам допомагають цивільні рекрутерки і ознайомлення з вакансіями ні до чого не зобов'язує. Консультують як тих, хто хоче служити за контрактом, так і мобілізованих. Працюють до того етапу, поки людина не потрапить у бажану військову частину.
Звертається до нас людина з певним бажанням. Можливо, в неї хтось із родичів вже на даний час перебуває на службі, можливо, вони разом там два побратими хочуть йти воювати, служити. І вони звертаються до нас, щоб ми підібрали їм вакансію або за їх фахом, або за їх побажанням, саме в тій частині, в якій вони бажають знаходитись. Це діє таким чином, що проводиться консультація, після того створюється заявка. Надалі ми зводимо ту людину з тою військовою частиною, яку він обрав. Якщо вони погоджують між собою, що все їм зручно, їм все підходить, вони дають рекомендаційний лист той людині, з якою вона вже звертається до ТЦК. Після того, як проходить ТЦК, вона відправляється на навчання базове військове. Якщо людина йде за своїм фахом, вона додатково ще проходить фахове навчання, і вже після того вона переходить в свою військову частину, яку обрала. До того часу ми її супроводжуємо. Тобто ми маємо впевнити, що людина дійсно попала саме в ту військову частину, яку вона обрала.
Головна мета подібних центрів – побудувати прозору та ефективну модель залучення громадян на військову службу, де кожен має вибір і одержує супровід на шляху до призначення на посаду. Тут раді як чоловікам, так і жінкам, і можливості подібних консультацій, кажуть в обласній військовій адміністрації, в перспективі з'являться і у інших містах краю.
Це ініціатива Генштабу Збройних сил України, і я думаю, що вона правильна, тому що треба створити всі умови для того, щоб молодь і населення мало можливість задавати питання, не боялося приходити спілкуватися. Тому такий рекрутинговий центр – це в першу чергу комунікаційна площадка, коли молоді люди, які, наприклад, ті, хто шукає роботу, це не обов'язково має бути штурмовик, це може бути водій, кухар, і, можливо, є такі за такою спеціальністю, мають можливість прийти, спитати, їм буде надана вся консультація, не приймати рішення, повернутися, подумати, і це питання вже за людиною. Питання вибору – це дуже важливо. Сьогодні він має бути. І тому такі комунікаційні площадки потрібно створювати, я думаю, в кожному районі для того, щоб молодь могла звертатися і бажаючі всі, хто хоче, могли спілкуватися. І от як тільки що представник Генштабу казав про те, що 15-20% це жінки, які приходять в рекрутинговий центр, записуються і йдуть служити до Збройних сил України. Це важливо, тому що ми є в дуже непростій ситуації сьогодні, і потрібно підтримувати наші Збройні сили України і тих військових, які вже більше 2 років в зоні бойових дій, їм також треба відпочити. Я думаю, що це хороша ініціатива.
Дізнайтеся більше про специфіку роботи центрів рекрутингу української армії у нашому інтерв'ю з уповноваженим Міністерства оборони України Олексієм Бежевцем уже цієї суботи.